В мехенді є три основні стилі: це марокканський або африканський, арабський та індійський. Оскільки це древнє мистецтво і майстри подорожували по всьому світу, то з часом стилі почали змішуватися один з одним. Марокканський стиль стилізований і складається з геометричних елементів. Його переважно наносять для захисту від зглазу та порчі. В ньому використовуються в основному крапки, лінії та геометричні форми, такі як трикутники, квадрати або ромби. Традиційно марокканський стиль розписують шприцами, хоча це не дуже зручно, але підходить для цього стилю. В цьому стилі розписують і жінок, і чоловіків, і навіть вагітних. Арабський стиль вважається найжіночнішим. Він з'явився після появи ісламу. Іслам прийняв цю культуру і вніс свої корективи. Згідно ісламу, в мехенді не можна використовувати зображення людей, тварин, божеств та навіть тексти, будь-які зображення, які мають якийсь сенс або значення. Тому у арабському стилі використовуються переважно просто квіткові орнаменти. Перед весіллям теж проводять традиційний розпис хни наречені. Чоловікам мехенді не малюють. В арабському стилі є класичний і сучасний стиль. Вони відрізняються між собою щільністю орнамента. В класичному стилі він більш щільний, менше вільного простору, а сучасний стиль він більше просторий і вільний. Індійський стиль вважається найскладнішим з усіх. Якщо в попередніх переважно розписують тільки руки, то в індійському стилі розписують руки від кінчиків пальців до ліктя або навіть плеча, а на ногах розпис роблять від кінчиків пальців і аж до коліна. Традиційно на весіллях можуть зображати навіть цілу історію зустрічі наречених. В індійському стилі можна зображати і божеств, і портрети людей, і тварин, і орнаменти, і будь-які рослинні елементи. Кожен елемент індійського розпису означає родючість, достаток і благополуччя. Бажаю всього найкращого подружньому життю наречених. Доки наречена носить мехенді, вона може не виконувати хатньої роботи. Сучасний стиль може поєднувати в собі всі три класичні стилі та навіть елементи дизайнів татуювання. Кожен майстер малює те, що йому подобається і що ближче до душі.
Також окремо можна виділити еротичний розпис. Це коли розписують не тільки руки, а роблять розпис усього тіла. Це дуже гарно і підкреслює витончені лінії фігури. Насправді у стилі мехенді можна розписувати не лише тіло. Якщо знати основи та техніку, у стилі мехенді можна розписувати мандали, картини, свічки, новорічні кульки, екосумки, одяг, будь-які предмети і поверхні. Якщо ви хочете більше дізнатися про світ мехенді або навчитися розпису тіла, тоді підписуйтесь на мій канал та сторінки в соціальних мережах.